Усім привіт! Дуже радий вас бачити у себе на каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би ознайомити вас з дуже важливою інформацією, яка була опублікована на сайті Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки. Вона стосується продовження тимчасового захисту для громадян України в зв'язку з російською агресією, які приїхали до Чеської Республіки. Також я рекомендую додати цей сайт до закладок, аби ви могли самі в будь-який час зайти та ознайомитися з інформацією, яка буде тут опублікована. Так, ще трошки. Так, інформація стосовно продовження тимчасового захисту. Ця інформація офіційна, опублікована на сайті Міністерства внутрішніх справ, наголошую. Тимчасовий захист можуть продовжити особи, які його отримали до кінця 2022 року. Термін дії вашого тимчасового захисту закінчиться 31 березня 2023 року. Зареєструватися на продовження тимчасового захисту можна лише онлайн. Для осіб віком до 18 років реєстрацію здійснює їх повнолітній законний представник. Наголошую, лише онлайн. Під час реєстрації необхідно вказати особисті дані, реєстрацію вашого місця проживання в Чеській Республіці. Ви обов'язково повинні мати місце проживання в Чеській Республіці, без цього вам не нададуть продовження тимчасового захисту в Чеській Республіці. Адресу та назву школи чи дитячого садка, де дитина зареєстрована для виконання обов'язкової шкільної або дошкільної освіти. Це також обов'язково. Або зв'язок з особою віком до 18 років, за яку ви продовжуєте тимчасовий захист. Особи віком до 18 років, які перебувають на території Чеської Республіки без законного представника або іншої повноваженої особи, юридично представляє орган соціального правового захисту дітей Чеської Республіки. Головне, як продовжити тимчасовий захист? Нова платформа онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту буде запущена не пізніше 24 січня 2023 року. Ви матимете змогу зареєструватися онлайн до 31 березня 2023 року. Якщо ви не зареєструєтеся до кінця березня, термін дії вашого тимчасового захисту закінчиться. І ще раз, якщо ви не зареєструєтеся до кінця березня, термін дії вашого тимчасового захисту закінчиться. При онлайн-реєстрації зарезервуйте дату для особистого візиту, наголошую, особистий візит в відділення Міністерства внутрішніх справ. Підтвердження реєстрації отримайте на електронну пошту. Зареєструвавшись та резервуючи певний термін, ваш тимчасовий захист буде продовжено до 30 вересня 2023 року, тобто до 30 сентября 2023 года. Таким чином, матимете достатньо часу, щоб з'явитися до нашого відділення у заздалегідь визначену дату для отримання візової наклейки.
У дату, яку ви обрали під час онлайн-реєстрації, потрібно особисто прибути на відділення Міністерства внутрішніх справ. З собою потрібно мати наступні документи: дійсний закордонний паспорт, якщо ви являєтесь його власником, або інший документ, що засвідчує вашу особу, якщо у вас немає дійсного закордонного паспорта. Підтвердження про проживання, підтвердження не обов'язково у разі, якщо ви проживаєте у соціальному прихистку, який надає держава, або ви оформили тимчасовий захист після 27 червня 2022 року та з цього часу не змінювали місце проживання. Документ, що підтверджують ваше повноваження представляти особу віком до 18 років від її імені. Якщо ви дотримаєтесь вище перерахованого, вам наклеять візову наклейку. Це продовжить термін дії вашого тимчасового захисту до 31 березня 2024 року. Представництво неповнолітньої особи під час продовження тимчасового захисту. Від імені осіб, які не досягли 18-річного віку, заяви на продовження тимчасового захисту може подати тільки повнолітній законний представник. Якщо ви представник неповнолітньої особи, вам потрібно довести свій зв'язок з цією особою. Для цього можна використовувати різні документи, залежно від того, представником якої неповнолітньої особи ви являєтесь. З цими документами та посвідченням громадянина необхідно з'явитися у відділення, щоб вклеїти візову наклейку для неповнолітньої особи. Як підтвердити відносини з неповнолітнім? Ви можете підтвердити свій зв'язок сімейний, родинний документом, який уповноважує вас представляти неповнолітню особу. Тип документа, який вам потрібно буде надати, залежить від вашого зв'язку з неповнолітньою особою. Документи, що підтверджують зв'язок, можуть бути українською, російською або англійською мовами. Для документів, викладених іншими мовами, необхідний засвідчений переклад. То есть, если у вас документы на украинский, русском либо английских языках, вам их переводить на чешский не обязательно. Можете приходить с ними. Перелік документів, які можуть бути використані для підтвердження належності. Нижче наведено перелік документів, які можуть бути використані для підтвердження вашого зв'язку з неповнолітньою особою, залежить від ваших стосунків, сімейних, родинних. Я представляю власну дитину, я батько, мати. В такому випадку вам потрібно надати свідоцтво про народження, може, зразок 1, 2 або 3. Я залишу ссылку під відео, ви зможете зайти і подивитися, які тут є зразки. З якого є очевидним, що ви являєтесь матір'ю чи батьком дитини, або закордонний паспорт, в якому вказано, що це ваша дитина, або афідевіт, власноручне засвідчення у відділенні органу соціально-правового захисту дітей. Також є зразок.
Онук, онучка, я дідусь, бабуся дитини, також є зразки, якщо ті пункти підходять для вашого випадку. Також можете зайти та ознайомитись по ссылці під даним відео. Брата або сестру я уж не буду зачитувати, також можете зайти та самі ознайомитися. Неповнолітню особу у разі іншого зв'язку я родич або близька інша особа, яка була є признаним представником неповнолітнього офіційним органом. В такому випадку вам потрібно надати офіційне рішення органу. Це може бути, наприклад, рішення про призначення опікунства, також є зразки, договір між опікуном та батьками дитини разом із довідкою про зарахування до списку усиновлювачів. Зверніть увагу, у зв'язку із запланованим продовженням тимчасового захисту нагадуємо особам, які мають статус тимчасового захисту, про необхідність вчасно повідомити про будь-які зміни стосовно вашого перебування на території Чеської Республіки, зміну місця проживання, зміну проїзного документу та інших персональних даних. Нагадую, що у вас є 3 дні, аби повідомити про ці зміни. Я маю знайомих, які повідомили через місяць, їм нічого не сказали, ніякі штрафи вони не платили, але 3 дні є 3 дні. Можливо, їм повезло та попався добрий співробітник Міністерства внутрішніх справ небо КАЦПу. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Можете додати мою сторінку в Instagram, Telegram, або написати на мою пошту, якщо маєте ніякі запитання. Ці ссылки також є під даним відео та закріплені в першому коментарі. Бажаю всім здоров'я, бистрої перемоги та мирного неба над головою. До побачення.